Оригінальні подаруночки, стратегічний панський запас — це те, чим можна порадувати ваших близьких і рідних, навіть якщо вони знаходяться на великій відстані від вас. І зараз ми подивимося. А тут, зверніть увагу, м'ясні смаколики на будь-який смак. Отакі от ковбаски варено-копчені, чотири штучки йде, суперові. Отакий от сир сулугуні на дровах, смачний, запашний. Це нам грузин робить з молока власних корівок. До речі, молочко домашнє, такого ви ніде не купите. Мега ексклюзивчик теж йде отаке сальце, томлене з печі. Тут підчерьовинка, воно йде в червоних спеціях. І ще один вид в зелених спеціях. Класно. І ще ми ложимо такий от соус хрін український, щоб смакувало ще краще. Ковбаски, значить, краківська ковбаска, от така от з печі. Ковбаска лакомка, це йде з свинячими язичками. Грудинка янтарна. Більшу теплоту, яку ви можете передати своїм рідним і близьким, ми е, ховаємо у таких от листівочках. Ми пишемо ті побажання, які ви хочете передати своїм найріднішим людям, не, не зважаючи на те, що вони можуть бути від вас далеко на даний момент. А все ж таки турбота і, е, будемо так казати, любов, вона долає будь-які межі і будь-які відстані. Так що ми отак оце вкладаємо красиво і відправляємо тим людям, яким ви це все хочете подарувати. Отже, підписуйтесь на канал Панські Страви, переходьте на канал Панські Страви, подивіться, у нас там багато різного матеріалу цікавенького. І будьте завжди щасливі і здорові.